Пташникам на Черкащині дали зелене світло. На околицях села Мошни та Яснозір'я планують збудувати сто сорок чотири одиниці розведення курей. Це буде наймасштабніше у своєму роді підприємство на території України.
Коли е, сьогодні стоїть мова про е, те, підтримати ту чи іншу сторону, я вам відповідальністю скажу, я буду підтримувати закон. Будучи, спілкуючись із громадою Каневі, привели мені приклад по тому ж самому Миронівському хлібопродукту. Коли стояло питання будівництва підприємства «Нібулон» елеватора, відповідно, так само приїхав голова обласної державної адміністрації, тоді Тулуб, і е, так як по е, висловленню громади, вислухав і прийняв рішення не будувати. А я даю слідучу історію, продовження слідучої історії, це вже від підприємства «Нібулон». Скористалась обласна державна адміністрація цією ситуацією і вимагали хабаря. Підприємство побудувалося в Переяслав-Хмельницькому районі Київської області. І податки сплачуються, і робочі місця. Якщо від мене буде вимагатися адміністративний тиск на підприємства чи на жителів Черкащини, від мене такого не буде. Повинно бути все чітко в рамках закону. Не виконується закон, є правоохоронні органи, відповідайте. Ми не повинні зараз е, е, створювати хаос, який необхідний сьогодні е, нашим агресорам. Ми зараз область забезпечена сорок три відсотки власними надходженнями. Ви розумієте, що на сьогоднішній день, і це е, е, з кожним днем зменшення і зменшення робочих е, місць. Відбувається зменшення приватних підприємців. Багато уходять в тінь працювати. І це, відповідно, не тільки забезпечення пенсій, соціальних гарантій. В кінцевому результаті це і той військовий збір, який необхідний на сьогоднішній день підтримку нашим військовослужбовцям. Якщо мова буде йти, закидатися про те, що чи нам е, потрібні інвестиції, чи не потрібні, я вам з відповідальністю скажу. Треба ще запитати у тих, у тій молоді, яка на сьогоднішній день не має робочих роботи, робочих місць. Я за те, щоб на сьогоднішній день розвивалася Україна і, відповідно, Черкащина. А для цього необхідні інвестиції. Без інвестицій майбутнього не буде. І ніколи ми війни не виграємо.
Місцеві жителі не зовсім радо зустріли інвестора. Вони побоюються ризиків від виробництва. Невдоволення селян вилилося у перекриття автошляхів та низку протестів у стінах облдержадміністрації. Обласна влада відреагувала на обурення громади та створила спеціальну комісію. Робоча група працювала протягом квітня і зробила висновок, що будівництво пташників відбувається у межах правового поля. Жодних порушень не зафіксували як екологи, так і землевпорядкувальники.
Оце категоричне ні. Коли люди побачили, що вже знімається слой землі, вони почали мітингувати, перекривати шляхи. Я весь цей час, спілкуючись з ініціативною групою, з людьми, я сказав, що ми сьогодні готові вирішувати питання. Я з самого початку сказав, що я за інвестиції в Черкаському районі. За інвестиції однозначно, і вони це знають, і ініціативна група, і люди. І сьогодні я їм запропонував, так як і Юрій Михайлович, ми разом з ним спілкувалися на перекритті мосту, щоб ми всі свої питання вирішили в законному полі. Тому що ті бумаги, які показував мені інвестор, які показував е, заступнику голови обласної адміністрації, вони фактично всі законні. Тому, от, шановна ініціативна група, сьогодні ми були ж з вами робочою, виїжджали робочою групою на площадку на будівельну. Я хотів би, якщо сьогодні є певні бачення, там, свої якісь зауваження, уже сьогодні люди здали в оренду законно абсолютно свої паї. От тому сьогодні навіть були певні наші підсказки, такі пропозиції. Якщо люди проти або сусіди якісь проти, хай пишуть заяви, звертаються в міліцію. Міліція буде опрацьовувати інформацію, так як зробив вже один громадянин, і далі будуть відповідні органи реагувати, звертатися до суду і все інше.
Обов'язково на стадії розробку проєкту розділи оцінки впливу на навколишнє природне середовище враховується думка громадськості. Крім того, на стадії е, видачі дозволу на викиди забруднюючих речовин, а ми з вами маємо вже е, попередні статистичні дані, якщо ми візьмемо ПРАТ Миронівську птахофабрику в Канівському районі, то ми можемо сказати, що це біля тринадцяти тисяч тонн викидів. Якщо взяти попередні матеріали оцінки впливу, то тут ми бачимо різницю, тут двісті дев'яносто тонн. Різниця складається в чому? В тому, що інша виробнича потужність, інше виробництво. Але щоб остаточно врахувати думку громадськості і остаточно ми рекомендуємо забудовнику і рекомендуємо проєктувальникам при складанні угоди або меморандуму врахувати дані вимоги громадськості і відповідні вимоги органів виконавчої влади, відповідні законодавчо-нормативні вимоги. Крім того, що розробити оцінки впливу на навколишнє природне середовище, провести екологічну експертизу розділу, при будівництві об'єкту передбачати заходи з максимальним зменшенням наслідків на довкілля і, крім того, контролюючим органам забезпечити контроль за додержанням забудовником екологічних вимог та заходів при будівництві і експлуатації об'єкту.
Моє село, мої діти і внуки, маючи Конституцію України, де написано, що я повинен жити у чистому довкіллі, І мені сунуть сто сорок чотири курятники, один курятник двадцять шість метрів шириною і длиною сто двадцять шість. І коли він виплюне оці сто сорок чотири курятники, викинуть тисячі й тисячі тонн метану, білкового пилу, тяжких металів, е, азоту, аміаку і так далі. Ви мені скажіть, про що ми тут малюємо і говоримо, а?
Добре.
І всі мовчите, і все дуже хорошо. Та не хорошо, я вам скажу. Це дуже нехорошо.
За розпорядженням голови облдержадміністрації ми прийняли участь в роботі комісії, ми надали свої пропозиції, які озвучив Юрій Михайлович. І, зокрема, одна із пропозицій, враховуючи те, що поки що йдуть, так би мовити, підготовчі проєкти і немає проєктних матеріалів, з метою належної оцінки можливих ризиків для здоров'я населення і прийняття обґрунтованого рішення з даного питання, ми пропонуємо замовнику Д П «Перемога Нова» ПАТ «Миронівський хлібопродукт» доцільно звернутися до державної установи Інститут гігієни та медичної екології імені Марзєєва Національної академії медичних наук України, України щодо проведення експертизи відповідних проєктних матеріалів. От така наша, наша висновка, тому що на даному етапі говорити про ризики ми не можемо, оскільки немає ще проєктних матеріалів.
А ви скажіть, як лікар, як лікар, це несе загрозу населенню чи ні?
Дякую за увагу. Я вам хочу сказати, що, як уже було сказано, Олена Миколаївна, любе виробництво, маленьке, велике, воно завжди має якісь шкідливі викиди. Звичайно, воно може впливати на людину, на навколишнє середовище, на її здоров'я. Але для того, щоб у нас ідеальних виробництв немає і без викидів або без якихось вкидів ми ну, не можемо працювати. Але для того і розробляється проєкт, в якому передбачаються заходи по зменшенню, зменшенню тих ризиків або їх взагалі унеможливлення. Це і проєктні, і технологічні, і е, в тому числі е, озеленення і так далі. Тобто багато заходів, які зменшують цей ризик на здоров'я, на навколишнє середовище.
Втім, місцеві жителі вимагають громадських слухань. Вони і чути не хочуть про пташине сусідство. Аби заспокоїти громаду, інвестор запропонував підписати меморандум про співпрацю та власним коштом відвести селян у Європу, щоб показати, як працюють подібні підприємства.
Мои предложения, они остаются в силе. Если вы хотите ознакомиться с, действу-, с действующими предприятиями, подобными в Европейском Союзе, не вопрос, мы готовы оплатить а, проезд, проживание, ознакомление инициативной группы с точно такими же предприятиями в Европейском Союзе.
Также, как вы знаете, Мироновский хлебопродукт является акционерным обществом, которое проходит все аудиты Европейского Союза. Любые инвестиции, которые мы осуществляем, они проходят экологические экспертизы, которые мы вам тоже готовы предоставить. И также точно делается экологическая экспертиза европейских организаций. Если вас смущает о том, что на территории, на территории ваших сельских советов будет находиться большое количество птичников, мы готовы с вами подписать какие-то соглашения, какой-то меморандум на тему того, что мы ставим какое-то определенное количество птичников там, запускаем в работу, проводим экологические экспертизы, смотрите, как они работают, и только после этого продолжаем дальше строительство, чтобы, если вас смущает такое большое количество.
От до, до Інституту гігієни. Що ж той інститут може, які висновки дати, коли як такого ще підприємства нема? Висновки дають тоді, коли насправді вже е, можна взяти безпосередньо ті е, власне, заміри, так? От, але е, все-таки повинна бути перспектива обов'язково. Ризики наперед прораховані повинні бути. Е, Чого людям не дають, наприклад, цю оцінку тих можливих ризиків до цих пір? Я думаю, якби вже було запропоновано, то, напевне, знову ж таки була би зовсім інша розмова. Щодо е, Черкаського регіонального управління водних ресурсів, правда, так само дали відповідь, що е, в бік річки Вільшанки з території комплексу можуть потрапляти в річки саме оці е, брудноти, і є вірогідність забруднення річки і в подальшому Кременчуцького водосховища існує. Я хочу сказати таку річ, що інвестор обов'язково потрібний. Інвестор потрібний, тому що потрібно заробляти гроші, потрібно поповнювати бюджет місцевий податками, потрібна людям робота, те, чого немає. Але чого люди переживають? Правда, сто сорок пташників – це велика потужність. І, ем, власне, коли вони будуть забудовані, ніхто вже не, не зможе зупинити того екологічного можливого лиха. Я не, не закликаю нікого ні до чого, а навпаки, я як представник влади так само вболіваю за те, що якщо наша держава не може, не, не зможе на економічному рівні, власне, Вижити, так, в цій ситуації війни, то зрозуміло, що це для нас буде всіх інша катастрофа. Я за те, щоб інвестор, якщо він може громаді запропонувати серйозні підтверджуючі документи і гарантії, те, що громада зможе зрозуміти, що це для неї не буде екологічним лихом і для її дітей, тоді може бути предметна розмова. От. Е, бо насправді е, ситуація і в нас в області, і в Україні складна. Складна. Ми вже стільки напозичалися із ем ве еф грошей, що прийдеться їх і нашим внукам віддавати. Але ще одна проблема є. Оці гіганти підприємства, які зараз, ем, можливо, будуть інвестувати в наші села, це і є ризики того, що наше село може бути втрачене як таке. Це людський капітал мається на увазі, наш український традиційний людський капітал і землі. От, тому моя думка, що з громадою має бути предметне обговорення і е, е, аргументована, аргументований діалог. А тоді, я думаю, не буде зовсім питань.